Вітаю! Сьогодні ми подивимось, як анімувати векторну ілюстрацію за допомогою BannerBoo S V G Animator. Для початку давайте імпортуємо її у редактор. Для цього натискаємо Файл, Import S V G, Choose File, обираємо наш файл, натискаємо Import. Наша ілюстрація тепер на робочій області. Тепер давайте дамо нашому проекту назву, нехай це буде Rabbit. Також змінимо розмір робочої області. Супер! Але зараз наш кролик є однією великою групою, тож давайте його розгрупуємо. Для цього переходимо в Edit, Ungroup Shapes. Чудово! Та для зручності анімації давайте згрупуємо деякі невеличкі об'єкти. Для цього обираємо об'єкти через Ctrl або Command та натискаємо Shift-Alt-G. Тепер давайте додамо нашим об'єктам назви, щоб мати чітку структуру проєкту. Для анімації обираємо потрібний нам об'єкт на робочій області таймлайні або на панелі шарів, натискаємо на червону іконку керування та додаємо кейфрейм на потрібний нам параметр. В даному випадку це параметр left. Як бачимо, наш кейфрейм з'явився на таймлайні. Для зручності початкові кейфрейми додамо на декілька об'єктів одразу. Це прискорить процес створення анімації, так як нам не треба рухати зайвий раз курсор під час змінення положення об'єктів. Чудово! Тепер давайте додамо нашій анімації плавності за допомогою ізінгів. Для цього обираємо потрібний об'єкт та робимо подвійний клік по кейфрейму. У вікні в параметрі Easing обираємо параметр за смаком. В даному випадку це Quadratic In-Out. Також додаємо easing на наявні кейфрейми. Тепер скопіюємо кейфрейми, щоб продовжити нашу анімацію. Копіювання відбувається за допомогою стандартних комбінацій Ctrl або Command-C та Ctrl або Command-V. Для того, щоб не міняти нові ізінги вручну, ми можемо встановити їх за умовчуванням. Для цього переходимо в Animation, Default Easing і обираємо потрібний параметр. Слід зазначити, що нові ізінги приміняться лише на новостворені кейфрейми. Тепер давайте додамо анімацію на інші об'єкти таким самим способом.
Для анімації обертів ми можемо рухати якірну точку за допомогою миші. Додавання анімації оберту за допомогою візуальних елементів керування на робочій області змінює параметр Angle тільки з позитивним значенням. Тож для анімації руху в протилежну сторону змінюємо цей параметр на від'ємний вручну. Для анімації контуру або ефекту морфу додаємо keyframe на параметр Path. І за допомогою інструменту Edit Path змінюємо наш контур. Чудово! Зберігаємо проект, натиснувши на кнопку Save, та експортуємо, натиснувши Файл, Export S V G. Ім'я у нас вже є, обираємо тип анімації C S S, Repeat обираємо Infinity та Aspect Ratio обираємо по центру X-Mid, Y-Mid. Тепер натискаємо Download S V G File. Чудово! Тепер поглянемо на наш результат. Такі S V G анімації ви можете використовувати в своїх банерах, відеорекламі або в будь-якому web design, не використовуючи додаткових плагінів. Дякую за перегляд! Не забувайте підписуватись на наш канал. Гарного дня і до наступних відео!